Вимоги до проведення голосування виборців за місцем їх перебування організовуються з таким розрахунком, щоб члени дільничної виборчої комісії, які організовують таке голосування, повернулися у приміщення для голосування не пізніше, ніж за годину до закінчення голосування, тобто до дев'ятнадцятої нуль нуль. Організовують таке голосування за місцем перебування не менше як три члени дільничної виборчої комісії, визначені рішенням відповідної комісії та є представниками різних суб'єктів подання. При проведенні голосування за межами приміщення для голосування мають право бути присутніми кандидати, уповноважені особи місцевих організацій партій, довірені особи кандидатів, офіційні спостерігачі. Важливо, що виборець або члени його сім'ї при проведенні голосування не можуть відмовити у присутності членів комісії, які проводять голосування, офіційних спостерігачів, кандидатів, їх довірених осіб, уповноважених осіб місцевих партій, які мають право бути присутніми під час проведення голосування. У разі відмови допустити зазначених осіб у приміщення, де перебуває виборець, йому відмовляється у проведенні голосування за місцем його перебування. У разі, якщо виборець включений до витягу зі списків виборців для голосування за місцем перебування, прибув у приміщення для голосування після того, як члени дільничної виборчої комісії вийшли для організації голосування за місцем перебування, такому виборцю не можуть бути видані виборчі бюлетені для голосування до повернення членів дільничної виборчої комісії, які організовують голосування за місцем перебування. Послідовність проведення голосування виборців за місцем перебування. По-перше, голова дільничної виборчої комісії повідомляє, що члени дільничної виборчої комісії відбувають для організації голосування виборців за місцем їх перебування. Голова дільничної виборчої комісії передає визначеним членам дільничної виборчої комісії витяг зі списку виборців та опломбовану чи опечатану переносну або малу виборчу скриньку, в яку опускається другий контрольний лист. Форма другого контрольного листа також затверджена постановою Центральної виборчої комісії номер сто сімдесят сім від одинадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. В контрольному листі зазначається номер виборчої скриньки, час виходу, години та хвилини членів дільничної комісії, кількість отриманих ними виборчих бюлетенів окремо по кожному виду виборів, прізвище членів дільничної виборчої комісії, яким видані виборчі бюлетені. Контрольний лист підписується присутніми членами виборчої комісії, підписи яких скріплюються печаткою цієї комісії. Та за бажанням, якщо хочуть, можуть розписатися і кандидати, і офіційні спостерігачі, уповноважені особи місцевих організацій партій.
Відповідні члени дільничної виборчої комісії та особи, які мають право бути присутніми під час проведення голосування виборців, відбувають для проведення голосування виборців за місцем перебування. Член дільничної виборчої комісії на підставі витягу зі списку виборців за умови надання виборцем паспорту громадянина України чи тимчасового посвідчення громадянина України видає виборцю виборчі бюлетені для голосування. У позначених місцях на контрольних талонах виборчих бюлетенів вписує своє прізвище, ініціали, розписується та проставляє номер виборця у списку виборців. Виборець розписується у контрольних талонах виборчих бюлетенів та у витягу зі списків виборців. Особисто в режимі таємного голосування заповнює виборчий бюлетень та опускає його до виборчої скриньки. Член дільничної виборчої комісії, який видавав виборцю виборчі бюлетені, після проведення голосування виборцем за місцем перебування, у списку виборців напроти прізвища виборця ставить позначку «Голосував за місцем перебування», зазначає своє прізвище і розписується. Важливо, що до списку виборців додаються витяг зі списку виборців, за яким організовувалось голосування за місцем перебування, і є його невід'ємною складовою частиною, письмові заяви виборців, довідки медичних установ та копії відповідних рішень дільничної виборчої комісії. Все.